І так, як дружині або чоловіку перейти на пенсію померлого? Якщо один із подружжя, який перебуває на пенсії, помирає, інший має право замість своєї пенсії перейти на пенсію у зв'язку з втратою годувальника. Це дозволяє отримувати до п'ятдесяти відсотків розміру пенсії померлого. Відповідну можливість передбачає законодавством України, і про це проінформував Пенсійний фонд України. Хто має право на таку пенсію? Згідно з чинним законодавством, право на пенсію в разі втрати годувальника мають: перше. Дружина або чоловік, які досягли пенсійного віку і не працюють. Друге. Особи, які на момент смерті годувальника проживали з ними однією сім'єю. Три. Діти, які не досягли вісімнадцяти років або старші, якщо мають інвалідність, набуту до вісімнадцяти років. Четверте. Студенти очної форми навчання, які навчаються у школах, закладах професійної або вищої освіти до досягнення двадцяти, двадцяти трьох років. І п'яте – це батьки померлого годувальника. Якщо на пенсію через втрату годувальника претендує декілька осіб, сума виплат розподіляється порівну між ними. Які ж умови треба виконати? Головною умовою для отримання пенсії дружини або чоловіка є факт спільного проживання з померлим на момент його смерті. Розмір виплати п'ятдесят відсотків пенсії за віком, яку отримував покійний. У разі сумніву пенсійного фонду він може вимагати підтвердження факту утримання з боку померлого. Це може бути довідка органів місцевої влади або рішення суд-, суду, якщо отримати таку довідку неможливо. Як підтвердити факт утримання? Щоб довести факт утримання, можна надати свідоцтво про смерть та свідоцтво про шлюб, листування, акти або довідки, що свідчать про матеріальну допомогу, квитанції про отримання коштів або про витрати, що підтверджують фінансову залежність, або ж довідку з місцевої ради про те, що вам відмовили у наданні підтвердження утримання. Куди в результаті звертатися? Після збору всіх документів потрібно подати заявку до територіального підрозділу Пенсійного фонду України, тобто за місцем вашої прописки.